2 години діалогу, десятки питань. Голова уряду зустрівся зі студентами з Придністров'я в Москві. Нові інвестори прийшли в республіку. У Бендерах зарубіжний підприємець займеться переробкою металу. Шкіряний м'яч повернувся. Легендарний турнір охопив всю республіку. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Голова уряду Олександр Мартинов зустрівся зі студентами з Придністров'я в Москві. Прем'єр розповів про економіку та інвестиційну привабливість республіки. Молодих людей цікавило все від політики і економіки до розвитку соціальної сфери.
Придністров'я змінюється. Міста і райони упорядковують, створюють нові робочі місця. У республіку приходять інвестори, працюють програми доступного житла. Про це делегація уряду розповіла придністровській молоді у Москві.
Мы очень рассчитываем, что в горизонте 3-5 лет вот те первые шаги, которые были сделаны сейчас, они приведут к общему позитивному результату.
Ми дуже розраховуємо, що протягом 3-5 років ті перші кроки, які були зроблені зараз, дадуть загальний позитивний результат, і Придністров'я стане ще більш комфортним для життя. І для нас дуже важливо, щоб ви це розуміли, і дуже розраховуємо на те, що ви закінчите університет і повернетеся до нас, і ми будемо разом все це робити і жити в Придністров'ї.
Приднестровье станет еще более комфортно, гораздо более комфортным для жизни. Для нас очень важно, чтобы
Придністровські випускники сьогодні студенти престижних московських вузів. Питання прем'єру ставлять різні – від економіки, освіти і соціальної сфери до сільського господарства та утилізації твердих побутових відходів. Йшлося і про молодіжну політику, про волонтерський рух тощо.
Мне безумно понравилось.
Мені надзвичайно сподобалося.
Огромное спасибо хотела бы выразить большую благодарность за то, что меня пригласили.
Величезне спасибі. Я хотіла б висловити велику подяку за те, що мене запросили.
Если честно, сначала не поверила, потому что было это очень удивительно.
Якщо чесно, спочатку не повірила, але зустріч мені сподобалася. Було дуже цікаво дізнатися про батьківщину, як зараз все відбувається, як все змінюється.
В принципе, встреча мне понравилась. Я задала вопросы, очень.
Хотелось бы отметить приятную атмосферу встречи, до того, что первый раз премьера видел достаточно на близком расстоянии.
Хотілося б відзначити приємну атмосферу зустрічі, такий теплий, привітний прийом. Велика подяка за можливість поставити актуальні питання, які сьогодні хвилюють молодь.
Большая благодарность за то, что был вот такой теплый, радушный прием с нашей стороны, с их стороны, возможность задать им вопросы, которые достаточно актуальны и волнуют молодежь, которая обучается в России.
Хотілося б частіше таких зустрічей, тому що сумуєш за рідним краєм, не завжди можеш відвідати. І такі заходи змушують задуматись про те, щоб повернутися назад.
2 години спілкування, десятки питань, а головне – були відповіді. Прем'єр подякував придністровську молодь за активність і зазначив, ця зустріч не остання.
Молдова продовжує анонсувати нові проблеми для Придністров'я. Зокрема, це посилення контролю на нашому кордоні з Україною. З лютого офіційний Кишинів збирається диктувати свої умови, що ввозити в Придністров'я можна, а що не можна. Стосується це і медикаментів. Зараз ціни на ліки у нас в рази нижчі, ніж в молдавських аптеках. Владі Молдови це не подобається.
Братислава, майданчик 5+2. Питання імпорту медикаментів у Придністров'я – одне з гострих у переговорах. Молдавський реєстр дозволених препаратів для ввезення сильно відрізняється від придністровського. Саме його і збираються нав'язувати молдавські митники і прикордонники нашим фармацевтам. На рівні експертних груп діалогу вже немає рік.
Буквально в ноябре
Буквально в листопаді минулого року ми відправили молдавській стороні проект протокольного рішення, а також акт звірки двох реєстрів, який виявив істотну різницю в номенклатурі медикаментів, які імпортуються в Придністров'я і в Молдову. Ми не отримали досі ніякої відповіді.
Навесні минулого року митники Молдови не пустили машину з медикаментами у Придністров'я. У наших аптеках в основному препарати виробництва Росії, Білорусі, України, Індії. За молдавським законодавством ці ліки ввозити не можна. А ось в Молдові ліки з країн Євросоюзу. Такі ціни у місцевих аптеках європейські. Влітку стався черговий ціновий стрибок. Це стало каталізатором зростання фармацевтичного туризму у Придністров'я з Молдови. Питання імпорту ліків у Придністров'я вивчив і міжнародний експерт.
Международный эксперт был в мае.
Міжнародний експерт був у травні цього року у нас, Майкл Моріс. Він ознайомився з поточною ситуацією. Були зроблені певні висновки, але, мабуть, складність і глибина питання така, що експерт продовжує працювати над рекомендаціями.
Питання спільних постів на нашому кордоні з Україною знайшло відбиття у підсумковому протоколі зустрічі у Братиславі. Тільки Молдова відмовилася його підписати.
До Придністров'я прийшов новий інвестор, на цей раз з Польщі. Угоду про наміри з ним підписали минулого тижня в рамках інвестфоруму. Зарубіжний підприємець займеться переробкою металу. Експериментальна лінія вже працює.
Бендери – виробничий цех колишнього заводу БДРЗ, простоював понад 10 років. Зараз від колишнього запустіння майже немає сліду. Біля центрального входу ділова метушня. Виробництво запущено, і люди знову йдуть на роботу на рідний завод, як 80-ті.
Хочется сюда идти и
Хочеться сюди йти і віддати свої сили, коли бачиш, що є результат, є якесь виробництво, виготовляється продукція, людям потрібна. Це радує. Люди йдуть завантажені роботою, отримують від цього задоволення і заробітну плату.
Набути підприємство друге життя допоміг інвестор. Польська компанія «Вобісталь» запустила в Бендерах лінію з виробництва спеціальних кріплень для шахт. Процес трудомісткий. Спочатку з Рибниці з ММЗ везуть арматурний стрижень. У Бендерах його обробляють, надають форму, упаковують, збирають, відправляють до Польщі. Перша експериментальна партія 136 тонн готова і вже на шляху до інвестора. У планах вийти на 1500 тонн продукції на місяць.
Радує те, що ми зуміли зберегти цю будівлю, обладнання, яке там було, тому що багато чого довелося відновлювати і капітально ремонтувати. Ті ж підйомні механізми, кранбалки і все інше.
З нового обладнання поки тільки прес, але і це половина успіху. І робочих місць тут стане вдесятеро більше. Буде не одна зміна, як зараз, а цілих три. Зарплата від 4 тисяч рублів. Далі більше. Польський інвестор планує вкласти у виробництво понад 200 тисяч євро. І це лише один приклад. Тільки за підсумками форуму 2019 підписали 4 угоди про наміри, а це 4 потенційні інвестори для придністровської економіки. У Дубосарському центрі розвитку дитини «Івушка» вже другий рік в рамках програми капвкладень іде ремонт. Це один з найбільших дитячих садків міста, побудований більше 40 років тому. Отже, відновлювати тут є що.
Было холодно, потому
Було холодно, система опалення вже зжила своє, вікна жолобилися, були дерев'яні і згнили. Тому заміна вікон і системи опалення були першочерговими завданнями. Були проблеми з покрівлею, вона протікала.
Центр розвитку відвідує більше 200 малюків. У минулому році «Івушку» включили до програми капремонту. Замінили вікна, двері, систему опалення. Зараз тут завершується заміна покрівлі. На це з фонду капвкладень виділили 1 мільйон 700 тисяч рублів. Новий дах буде над всіма корпусами. Їх 7, з'єднаних галереями. Зараз роботи ведуться над останніми двома. У наступному році капітальний ремонт закладів освіти в районі продовжать.
Мы предлагаем 4 детских сада на следующий год.
Ми пропонуємо 4 дитсадки на наступний рік: «Червона шапочка», «Веселка», «Стілуца» і «Оленка».
Это «Красная шапочка, это детский сад «Радуга», детский сад «Стилуца» и «Аленушка». В первую очередь мы планируем выполнять самые капитальные работы.
Виконаємо спочатку роботи заміни системи опалення, вікон, покрівлі.
Это замена кровель, окон, системы отопления.
Систему опалення замінимо таким чином, щоб була гаряча вода, і діти могли мити руки гарячою водою.
Причем систему отопления мы заменяем таким образом, чтобы и
Продовжить в наступному році благоустрій дворових територій закладів освіти. Цього року нове покриття з тротуарної плитки поклали в 7 міських школах. На замощення витратили 3 мільйони 600 тисяч рублів.
Чистий аркуш з опуклими крапками. Азбука для тих, хто читає руками. У першому Б всього 4 учні різного віку, але з однією проблемою – діти не бачать. Але тепер можуть вчитися. Класи для незрячих дітей в республіці заробили вперше у Бендерах в спеціалізованій школі-інтернаті. До сих пір тут навчалися тільки слабозорі. Для сліпих такої можливості не було.
В нашей школе тетрадь заменяет
У цьому класі зошит замінює прилад Брайля та брайлівський папір, замість ручки – грифель.
Головна проблема – дефіцит вчителів. Тетяна – незрячий педагог зі стажем і з двома освітами. Прищеплює дітям навички самообслуговування, вчить орієнтуватися в просторі.
У республіці понад 1000 незрячих і слабозорих. В рамках року рівних можливостей поліпшили, наприклад, дорожню інфраструктуру. Це не тільки пандуси, а й світлофори, що говорять. Тільки в Рибниці таких три. До кінця року з'являться ще два.
Были приняты беспрецедентные меры.
Вжито безпрецедентних заходів. Це будівництво нового приміщення Республіканського центру спортивної підготовки, який переважно відвідують люди з вадами зору. Там будуть відкриті спеціалізовані шахово-шашковий зал, зал для настільного тенісу, спортивні зали для розвитку таких видів спорту, як торболі, голдбол. Надалі ми плануємо розвивати такі види спорту, як міні-футбол для незрячих, легку атлетику, плавання.
Республіканський спортивний реабілітаційно-відновлювальний центр для інвалідів почне роботу вже в новому році. На футбольні поля Придністров'я повернулася радянська легенда. Від Кам'янки до Дністровська розмови про шкіряний м'яч. Турнір зараз проходить по всій республіці.
Бутці, спортивна форма і у кожного свій щасливий номер. На полях Придністров'я майбутні відомі футболісти. Наші Марадони, Пеле, Роналдо або Мессі. Юні обдарування поки тільки вчаться забивати круті голи. У столиці футбольні баталії почалися напередодні. У першості беруть участь понад 500 осіб. За напруженням це майже єврокубки. Боротьба не на жарт. Суворовці, наприклад, стартували в шкіряному м'ячі з трьох перемог.
Усі гравці показали вищий рівень. Те, що не тільки я забив чотири голи, а ще й воротар добре зіграв, півзахисники, захисники.
У Дубосарах гра об'єднала 24 команди. На міському стадіоні вшановували призерів та переможців районного туру, кращим нагороди.
Этот турнир нас научил
Цей турнір навчив працювати в команді, підтримувати один одного за будь-яких обставин і поважати суперника.
Були сльози і радість, але ми перемогли.
Ми спочатку були налаштовані вийти з перемогою, і ми домоглися свого.
Фінал шкіряного м'яча пройшов і в Бендерах. Напружена боротьба у найстаршій віковій категорії. За перше місце боролися ліцеїсти і кадети. Тільки серія пенальті визначила переможця. Виграли кадети. Обіцяний сюрприз переможцю – незвичайне дербі, товариський матч між збірною керівництва міста і кадетами. Підсумок 4-3 на користь команди держадміністрації. Але кадети показали хороший футбол. Відбіркові тури по містах і районах тривають. Фінальні матчі за шкіряний м'яч і звання кращої команди Придністров'я пройдуть навесні 2020-го.
Михайло Пержовський показує новий будинок. Купив його кілька місяців тому. Зараз тут велике будівництво.
Один
Окна более-менее расширить.
Хочемо вікна розширити, щоб більше світла було. Стеля міцна, але будемо оновлювати. Все підремонтуємо, зробимо, щоб добре було.
Михайло уродженець Сорокського району Молдови. Останні 15 років знімав сім'єю житло у Кишиневі. На власну квартиру грошей не вистачало, дуже дорого. У пошуках економії і домашнього вогнища чоловік приїхав у Дубосарський район. Тут, в Гоянах, придбав будинок.
Коммунальные услуги где-то.
Комунальні послуги в Кишиневі у 1500 обходяться. Це газ, вода, світло, а влітку до 1000. Забагато. А тут в середньому 400 рублів. Це нормально.
Подібні історії не рідкість. З настанням холодів багато жителів Молдови перебираються до нас на зимівлю. Причина – високі тарифи на комунальні послуги. Якщо у Придністров'ї один кубометр газу коштує 81 копійку, то наші сусіди платять майже 4,5 рублі. І це не кажучи про опалення та електрику.
Есть такие моменты.
Є таке, влітку вони повертаються додому, у свої села, працюють на своїх землях, а взимку приходять сюди грітися.
Вчера вот там вот повесили объявление.
Вчора ось там з'явилося оголошення. Терміново купимо однокімнатну квартиру. Ось з Кишинева приїжджали, шукають.
І це зараз, коли мітка термометра тримається у плюсовій зоні. А скільки таких оголошень з'явиться ближче до зими?
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.